Увага! Шановний криптодослідник, сьогодні ми занурюємося у показник вакансій JOLTs Job Openings. Час розкрити секрети ринку праці та його впливу на економіку.
Уяви себе економічним детективом, а вакансії JOLTs – це твої сліди. Щомісяця Агентство з питань трудової статистики США публікує звіт, у якому вказана кількість вакансій, наймів та звільнень. Це схоже на кардіограму ринку праці.
Чому це важливо? О, мій друже, ця публікація даних може тобі багато розповісти про стан економіки. Коли кількість вакансій зростає, це ознака росту бізнесу та позитивного економічного індикатора. Але якщо кількість вакансій зменшується, це може свідчити про погіршення економіки.
І саме це цікаво для криптоентузіастів. Вакансії JOLTs також можуть впливати на фінансові ринки. Позитивні дані про вакансії можуть зміцнювати довіру інвесторів до загальної економіки та призводити до зростання цін на акції. І вгадай що? Криптовалютний ринок також може бути чутливий до цього показника.
Дійсно, у волатильному світі криптовалют дані про вакансії JOLTs може бути ще одним кроком у розв'язанні пазлу. Гарні дані за цим показником можуть збільшити апетит до ризику та залучити більше інвестицій в крипторинок. Натомість слабкі дані можуть призвести до його зниження та переходу до безпечних активів.
Як криптодетектив ти можеш використовувати вакансії JOLTs як один з багатьох показників, щоб оцінювати стан американської економіки. Аналізуючи ці дані, ти можеш отримати уявлення про умови ринку праці, потенційні економічні тенденції та, відповідно, їх вплив на криптовалютний ринок.
Тож, шановний детективи, користуйся силою цього показника. Слідкуй, досліджуй тенденції та розкривай зв'язки між ринком праці та світом крипти.
І пам'ятай, до цього розслідування тебе привела команда Monoceros. Якщо тобі сподобалась ця місія, став вподобайку, ділись цим відео з друзями та підписуйся на наш канал.